Всім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найкрутіших кооперативних ігор останніх років It Takes Two. Це є унікальна пригода, де важливий не тільки сюжет, а й активна взаємодія між гравцями. І це круто. It Takes Two розповідає про подружню пару Коді та Мей, які вирішили розлучитися. Однак їх донька Роуз, не бажаючи приймати розставання батьків, випадково зачаровує їх, і вони перетворюються на ляльок. Весь сюжет побудований на їхньому емоційному шляху до примирення, зміні уявлень одне про одного і відновленні сімейних цінностей. Гра чіпає теми сімейних проблем і взаємовідносин, що є дуже рідкісним підходом у кооперативних іграх і додає глибинності її сюжету. У кожній локації It Takes Two відчувається особливий підхід до дизайну, що дозволяє повноцінно зануритися в світ гри. Кожна зона представляє унікальне середовище, де гравцям належить взаємодіяти з предметами, оточенням і навіть один з одним, щоб долати якісь перешкоди. Наприклад, ви можете опинитися в саду, всередині якогось механізму чи на кухні, і кожна локація відчувається як окремий всесвіт із особливими механіками і барвистим візуальним стилем. Окремо про візуал хочу додати, що у цій грі дуже багато різних рівнів. Ці рівні, вони супер різні, вони дають ті чи інші здібності персонажам. Ви можете по цим рівням по-різному пересуватися, літати, їздити по якимось шляхам і так далі. І от весь цей шлях, який ви долаєте у It Takes Two, робить цю гру, по-перше, дуже цікавою, тому що рівні супер різні. Тому що якщо ви знаєте хоч щось про It Takes Two, то ви розумієте, що по факту події гри відбуваються там в домі, де живуть Коді та Мей зі своєю донькою, та все, що у них там на подвір'ї. По суті, всі дії відбуваються, хоч і магічна частина цього дому, вона трохи більша, ніж те, що є навкруги дому, але по суті воно все відбувається там. І от наскільки круто, що розробники зробили настільки різноманітні, настільки цікаві і наповнені рівні різними механізмами, різними штуками, з якими можна взаємодіяти. І завжди, коли ви робите ті чи інші дії, в кожному рівні це відбувається дуже індивідуально. Тобто від рівня до рівня у вас є різні якісь головоломки, є різні якісь перешкоди. Ви постійно повинні між собою взаємодіяти, щоб проходити далі. І, господи, я, чесно кажучи, за останні роки не пам'ятаю ігор, які дають настільки трушний кооперативний experience, де ви справді повинні взаємодіяти один з одним, щоб просунутися далі. І наскільки цікавим це може бути. Розробникам, які зробили It Takes Two, я можу сказати тільки дуже дякую, тому що таких ігор виходить не дуже багато, де можна отримати настільки класний, трушний, знову ж таки повторюсь, кооперативний experience. Однією з найсильніших сторін, як я вже зазначав трохи раніше, є різноманітність механік і креативність в їх застосуванні. Гра пропонує безліч різних способів взаємодії, від платформінгових стрибків і польотів до складних головоломок, які вимагають точної координації дій. Коді та Мей, як я зауважував раніше, отримують різні здібності майже на кожному рівні. І для того, щоб просуватися далі, гравці мають взаємодіяти та підтримувати один одного. Це не просто кооперативна гра, а справжнє випробування на командну роботу, де важливий кожен крок. І про кроки хочу додати, що я грав зі своєю подругою, і наскільки ж було цікаво дивитись, як вона чи я не можемо пройти чи перестрибнути, або не можемо зрозуміти, що тут відбувається, де треба разом щось натискати, де, можливо, треба, щоб хтось пройшов далі, щось там натиснув, щось відчинилося, я пройшов, потім я щось зробив. Наскільки отакі моменти, вони, по-перше, мені подобається це тим, що ви завжди відчуваєте оцю взаємодію між вами, тобто ви розумієте, що один без іншого не може пройти в ту чи іншу частину даного рівня, на якому ви знаходитесь зараз. І от це прикольно, тому що це свого роду створює таку кумедність, що ви розумієте, що в деяких моментах можна пройти level різними шляхами, але із-за того, що гра завжди пропонує робити вам все, в принципі, у взаємодії, і за цього сам геймплей, він завжди насичений, динамічний і смішний, тому що це не просто кооперативна гра, вона ще й кооперативна в плані того, що ця взаємодія, вона іноді буває смішна і в якихось моментах неочевидна. І от це ще один аспект It Takes Two, який мені дуже подобається. It Takes Two буквально переповнена фантастичними місіями, кожна з яких відчувається казковою. Гра постійно змінює темп, додає нові завдання та механіки, які тримають гравців у напрузі і не дозволяють грі набриднути. Місії різнопланові. Ви можете боротися зі злими комахами, грати у власні міні-ігри або навіть проходити випробування, що нагадують сцени з відомих фільмів і серіалів. Це додає грі динаміці і робить кожен новий рівень захопливим. Всі рівні побудовані таким чином, щоб для обох гравців було цікаво ним пересуватися. Ви можете потрапити у сад Коді, де ви будете боротися із сорняками, і там кінець цього рівню – це коли ви будете перемагати головну рослину. Ви можете потрапити у шпіонський бойовик, де будуть білки, які борються з осами, і от увесь цей вирій подій вас будуть посилати, і ви будете боротися з цим злом. І це все виконано дуже якісно і круто, і завжди оця динаміка, а то ви пливете по якійсь річці на плоту, потім ви залітаєте в вулик, там ви вбиваєте несправжню матку, потім це все вибухає, потім ви летите на якомусь саморобному літаку. А я взагалі вважаю, що It Takes Two – це гра-атракціон, в якій ви можете отримати купу механік із купи ігор І все це не потребує якогось дуже великого порогу входження. Тобто, умовно кажучи, наче якщо людина взагалі ніколи не грала в відеоігри, It Takes Two їй не буде здаватися чимось суперскладним, тому що гра дуже легка, дуже зрозуміла, вона дуже механічно проста з одного боку, і будь-якій людині, як мені здається, буде просто у неї зануритися і зрозуміти основні механіки, які використовуються там на протязі всієї гри. Також ця гра пропонує великий вибір головоломок, які потребують як логіки, так і кооперації між гравцями. Багато з них захоплюють тим, що поєднують фізичну взаємодію з елементами світу, а також потребують синхронізації дій. Наприклад, один гравець може змінювати об'єкти, тоді як інший має пройти через них у потрібний момент і час. І крім головоломок, гра також має просто бездоганні екшн-сцени, часто із сповільненням часу, що додає видовищності і підвищує інтенсивність гри. Мені взагалі здається, що розробники It Takes Two – це такі собі гіки, які росли, в принципі, на одному і тому ж самому, на чому ріс і я, тому що купу різних елементів візуальних і геймплейних вони використовують як солянку з різних ігор і фільмів і так далі. Там є і slow-mo моменти, є якась драма, є якісь епічні заруби з босами, і є купу всього того, що присутнє як і в культурі відеоігор, так і в культурі кінематографа. І ось ця частина гри мені супер близька, тому що там мені подобається все те, що там я дивився, коли я був малим або коли я вже ріс. І от ця гра – це таке, знаєте, квінтесенція всього цього, але завернута в такий досить кумедний, легкий, а головне, не дуже складний сеттинг. Кольори в грі яскраві, насичені, що додає казковості кожному рівню і робить гру візуально приємною. Кожен елемент дизайну від текстур до освітлення виглядає деталізовано і сприяє створенню атмосфери казки, що чудово підходить до загальної тематики гри. Це справжнє візуальне свято, особливо на великому екрані. Тут я хочу вам порадити, якщо ви будете грати і проходити з друзями It Takes Two, точно грати на великому екрані, тому що гра, хоч і візуально достатньо проста, але там є настільки кришесносні рівні, де було б дуже круто, якщо б у вас був би якийсь OLED-екран або просто великий там, як мінімум 55-дюймовий телевізор, тому що рівні всі пестрять різними кольорами і просто гріх не грати на чомусь більш-менш якісному. Якщо у вас VI-матриця, я б вам не рекомендував грати в цю гру, тому що цю гру треба мінімум на IPS грати, тому що там є рівні просто такі кришесносні і калейдоскопні рівні. Потім там ближче до кінця гри будуть рівні, які пов'язані з музичними інструментами. Потім будуть рівні, де ви будете у саду. І кожен з цих рівнів, він Дійсно виглядає приголомшливо, вони дійсно яскраві, на них дійсно приємно дивитись. І саме головне, цей всей візуал, він завжди у кожній ситуації, він, по-перше, приємно виглядає, а по-друге, в цій грі є оця історія, коли геймплей і візуал, у них повна синергія, і це видно у кожній деталі гри. Також я вам хочу сказати, що It Takes Two – це гра, яка триває досить довго. Проте завдяки високій динаміці, подіям і різноманітності викликів вона не відчувається затягнутою. Розробники постійно вводять нові механіки, елементи і креативні моменти, що тримають гравців у захваті від початку і до самого кінця. А от про кінець так, хочеться додати окремо. Звісно, ця гра також досліджує досить складні теми, зокрема, сімейні труднощі та проблеми у взаєминах. Це додає емоційності і робить історію більш близькою гравцям, особливо завдяки драматичним сценам, яких тут досить багато, які викликають емпатію. Ці моменти додають сюжету глибини та значущості того, що ви бачите перед собою, піднімаючи цю гру вище просто розважальної гри. І ось про драму я хочу вам додати тільки одне, що, звісно, драма тут присутня, і із рівня до рівня ми бачимо розвиток відносин між Коді та Мей, і це зрозумілі факти, чому це відбувається, але є одне але, що не чекайте від It Takes Two занадто великої глибини або якоїсь емоційної забарвленості, тому що ми розуміємо, що це все ж таки казкова гра, яка розрахована на аудиторію, як мені здається, там від умовно кажучи, від 13 років до 25, але драма тут присутня, вона така в якомусь сенсі трохи наївна, ну, тільки якщо ми не беремо сцену зі слонихою, там <laughs> це окрема історія. Там люди в стімі дуже часто пишуть, що після цієї гри і цієї сцени у людей психічні травми, але це все окрема історія, яку ми тут не будемо згадувати. Будемо вважати, що її не було. А так, загалом драма є, мотивація зрозуміла, зрозуміло, до чого це все йде, зрозуміло, чим закінчиться, але без чогось неймовірного. Але в цій грі того, що ми маємо, і тієї драми, яка там є, цього достатньо. Також на шляху у гравців зустрічаються різні міні-ігри, які додають гумору і дозволяють відпочити від основного сюжету. Це прості, але майже завжди цікаві випробування, де можна змагатися один з одним і трохи розслабитись. Відчувається, що розробники з увагою підійшли до дрібниць, зробивши міні-ігри яскравими моментами, які хочеться проходити знову і знову. І тут теж хочу зупинитися ненадовго і сказати, що міні-ігри, їх там, по-моєму, всього 20 з чимось, по-моєму, 24, і кожне з них це таке собі випробування. Ви знаєте, я хочу сказати, що Не дивлячись на те, що це така додаткова механіка гри, яку, в принципі, вона опціональна, і ви можете просто пройти мимо, там є досить прикольні змагання, на яких ви можете зупинитись на якісь там півгодини і просто там проходити один за одним ці міні-ігри, тому що там хтось з вас не може ніяк виграти, або ви там йдете там 1-1 якийсь рахунок, майже завжди у вас та є рахунок, там виграв там Коді чи виграла Мей, і виходячи з того, за кого ви граєте, ви будете перегравати, тому що якась частина з них, з цих міні-ігор, вони досить цікаві, і просто там перезарядитись, скажімо так, відпочити там від великої динаміки гри, а вона там просто інколи шалена. Це така додаткова розвага, яка теж досить непогано зроблена. І якщо вам таке подобається, то я думаю, що ви з задоволенням будете зупинятися біля цих міні-ігор і грати в них із задоволенням. І окремо хочу сказати, що кожна ця міні-гра, вона оформлена візуально завжди по-різному. Це може бути як просто якийсь біг, та, де там спринт якийсь, до там гри в шахи. Все залежить від того, який це рівень, де ви знаходитесь і що саме зараз відбувається. Але кожна міні-гра дуже прикольна. І, звісно, хочу проговорити про ще одну річ. Хоча гра вражає від початку до майже самого кінця, фінал It Takes Two багатьом гравцям, і в тому числі і мені, здався не таким епічним та драматичним, як очікувалося. Складається враження, що гра обривається без чіткої розв'язки, що може залишати деяке розчарування у мене і у гравців, які пройшли цей довгий шлях. Про фінал хочу сказати одне. Я не знаю, чому фінал вийшов саме такий, але, на жаль, фінал – це найслабкіша частина гри, тому що до фіналу ви йдете, ви розумієте, що зараз буде якась або кульмінація, або розв'язка, і як це завжди працює? Тобто, коли гравець вже розуміє, що буде зараз розв'язка, то є якийсь ще перелік подій, які доводять вже до фіналу гравця і всю історію там персонажів. В цій грі в один момент починається один рівень, де мені, як гравцю, здається, що напевно зараз буде ще година-дві геймплею і нас доведуть до фіналу, але ні, на цьому моменті гра завершується. І завершується вона на такому моменті, з одного боку він логічний, тобто до самого моменту питань нема, але як до нього довели, у мене дуже багато питань, тому що враження таке, що на самому фіналі грі сценаристу не заплатили гроші, і ми отримали те, що ми отримали. А отримали ми просто постний, не дуже Зрозумілий і обривчастий фінал, який міг би, як на мене, бути більш яскравим, і щоб ця оця, знаєте, крапка, вона була більш епічна, така, знаєте, і більш зрозуміла. Тому що по факту ми отримали щось недо. Це недофінал, і та сцена, яка далі йде, вона ще більш дивна, ніж сцена безпосередньо фіналу. Тому до фіналу у мене багато питань, і, на жаль, завершується історія просто погано. It Takes Two – це неймовірна кооперативна гра, яка показує, що можна досягти, об'єднавши креативний дизайн, глибокий сюжет і геймплейні механіки, що базуються на командній роботі. Незважаючи на трохи слабший фінал, гра залишає чудові враження, де ви відчуваєте справжню взаємодію і стаєте частиною захопливого світу. Це обов'язковий досвід для всіх, хто цінує якісний кооператив і захопливий сюжет. It Takes Two – це одна з кращих кооперативних ігор, в які я коли-небудь грав. Тут прекрасно все: геймплей, level design, геймдизайн, динаміка, екшн-сцени, боси, кольорова гамма, драма. Все дуже круто скомпоновано, вона дуже круто збита, ця гра. Ця гра дуже концентрована і вона видає вам якісний контент на приблизно там 15 годин, якщо я не помиляюся. Ви отримаєте просто супер класний контент, який ви з задоволенням пройдете за декілька днів. Але одне застереження: якщо ви будете грати зі своєю жінкою, будь ласка, будьте обережні. Тому що в Стімі пишуть, що деякі розвелись після цієї гри, тому що не витримали накал. Тому будьте обережні і грайте краще з друзями. Ось так. Ось такий у нас вийшов огляд It Takes Two. Я вам дуже рекомендую цю гру. Ну а вас я прошу підписатися на канал, поставити лайкоси і написати в коментарях, чи грали ви в цю гру. І якщо грали, вам як вона сподобалась чи ні, мені буде дуже цікаво це почитати. Всім гарного дня, вечора або ночі. До зустрічі в нових відео.